Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами на зв'язку біологиня Марина Ковальова, і разом з нею ми будемо говорити про те, що таке антибіотики та як їх виготовляють. Сьогодні ми проводимо вебінар, коли в більшості міст світла немає, тому поставте нам вподобайку, будь ласка, і коментар в підтримку за те, що ми підготувалися, щоб мати можливість проводити події навіть тоді, коли світла немає. І також дякуємо вам, що ви підключаєтеся і переглядаєте нас. Тож, перед тим, як почати, давайте пригадаємо, яка структура нашого вебінару. Зараз на вас чекатиме лекція Марини Ковальової. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і потім перейдемо до нашої найдовшої частини – це ваші питання та наші відповіді. Якщо ви переглядаєте нас в записі на Ютубі і маєте питання, то напишіть його в коментарях, ми передамо його Марині і ви отримаєте свою відповідь. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, ШІ-асистенту для покращення комунікації англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Тож прийшов час познайомитися з нашою сьогоднішньою лекторкою. Ви вже могли раніше чути її лекції, проте якщо ще не чули, можете проглянути їх в записі на Ютубі і, звісно, послухати сьогодні. Тож Марина Ковальова, доцентка кафедри молекулярної біології та біотехнології Харківського національного університету імені Каразіна, кандидатка біологічних наук. Пані Марино, привіт!
Привіт усім!
Ну що ж, ми готові розпочинати і слухати, що ж таке антибіотики і чому вони такі важливі насправді.
Дякую, пані Олена. Усім привіт! Рада вас знову сьогодні побачити і прийняти участь в цій події. І сьогодні ми з вами так поговоримо про антибіотики. Ну, напевно, ви знаєте, що антибіотики – це ліки, лікарські препарати. Коли ми їх приймаємо? Ну, звісно ж, коли ми хворіємо. Ну, на жаль, так, люди хворіли і хворіють. І навіть існують такі смертельно небезпечні захворювання, від яких можна загинути. І от, наприклад, в давнину люди могли загинути від легких, як нам зараз здається, хвороб. Наприклад, від рани або подряпини, яка загноїлася, або, або іноді від лихоманки люди не могли одужати. Тому Лікарі, вчені філософи завжди шукали речовини, які зможуть допомогти людям одужати. Але для того, ну і зараз також, звісно, існують, на жаль, хвороби, які не можна вилікувати, і треба шукати лікарські препарати. Ну, але для того, щоб допомогти людям і з'ясувати, як можна подолати хворобу, треба знати причину цього захворювання. Однією з причин захворювання є маленькі такі мікроорганізми, які оточують нас постійно. Це бактерії. А бактерії є, звісно, і корисні для людей, навіть деякі з них живуть в нашому організмі і допомагають перетравленню їжі, утворюють в нашому організмі вітаміни. Але, на жаль, деякі, коли потрапляють до нас, то тоді викликають захворювання. Крім бактерій, причини захворювання також можуть бути мікроскопічні гриби. І ось ці всі маленькі мікроорганізми, які викликають захворювання, їх називають патогенними мікроорганізмами. Ну і ще є такі частиночки віруси, які також викликають захворювання. Але сьогодні ми будемо казати про ці ліки, які діють саме на бактерії і на гриби. Тому ви бачите, що треба знаходити лікарські препарати, які діють саме на ці патогенні мікроорганізми. І антибіотики – це саме такі речовини, які борються з цими патогенними мікроорганізмами. І навіть слово антибіотик з перекладу давньогрецької означає анти-проти, біос – життя. Тому метою антибіотиків є зупинити ріст хвороботворних бактерій і, відповідно, допомогти організму позбутися інфекційного захворювання. Ну, поїхали виясняти, хто відкрив і як їх виготовлюють. Перший антибіотик знайшов, винайшов британський вчений Олександр Флемінг у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Він вивчав життєдіяльність бактерій, вирощував їх в своїй лабораторії, в спеціальному посуді, чашках Петрі, ви можете бачити в його руках. І одного разу він залишив ці чашки Петрі в своїй лабораторії разом з бактеріями і пішов на відпочинок. Коли він повернувся, то він побачив, що на посуді з'явилася якась пліснява, а навколо неї бактерії, які були, зникли. Це явище його дуже зацікавило. Він почав вивчати цю саму плісняву під мікроскопом, вирощувати, роздивлятися її, ви бачите, що вона виглядає як пензлик для письма. І з'ясувалося, що це був пліснявий гриб пеніцилін. І речовина, яка була виділена з цього гриба, її назвали пеніцилін.
Флемінг намагався очистити цю речовину, але не зовсім вдало у нього виходило, тому він використовував пеніцилін як зовнішню обробку, наприклад, ран, і це також допомагало, але внутрі пацієнта він не мог, не міг їх рекомендувати використовувати. Але це зробили інші дослідники з Гарвардського університету Вольтер Флорі і Борис Чейн. Вони очистили пеніцилін до такого стану, що можна було вводити в організм людини. І так, ця речовина допомогла одужати людям. І це вважається відкриттям антибіотиків, і за це разом з Флемінгом вони отримали найбільшу нагороду в науці за відкриття, це Нобелівську премію в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Але трішечки раніше, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, було вже налагоджено виробництво цього антибіотику, яка врятувала життя багатьох людей в той час. Після відкриття антибіотиків, звісно, вчених зацікавило таке питання. Ці антибіотики. Для того, щоб відповісти на це питання, треба згадати будову бактерій. Бактерії – це такі маленькі організми, тіло яких складається з однією клітиночкою і мають дуже просту будову. Внутрі клітиночки є лише інформація про ріст, про розмноження бактерій, як вона буде виглядати. Ця вся інформація генетична, вона виглядає у вигляді ниточки і називається молекула Д Н К. Також, крім Д Н К, існують е, такі прилади, можна так сказати, які допомагають створити життєво необхідні білки для е, життя самої бактерії, рибосоми називається, і все. А це все треба захищати, і для цього існує у бактерій декілька оболонок. Одна з оболонок, ось зеленого кольору, називається клітинна стінка. Трішечки пізніше було з'ясовано, що бактерії мають різну клітинну стінку. Це відкриття зробив вчений Грам, і він дізнався, що є два типи как би, бактерій, він їх фарбував і побачив, що в деякі бактерії фарба проникає, а в деякі не проникає і не може фарбуватися бактерії. Тому бактерії, які фарбувалися, він назвав грам-позитивні, тому що вони мають лише, ви бачите, один такий шар спеціальної речовини, яка входить в клітинну стінку пептидоглікан, а інша має тоненький такий шар і ще додаткову оболонку. Тому такі бактерії були названі грам-негативні. Тому, от, з'ясувавши будову бактерій, вчені припустили, для того, щоб боротися з ними, що можна зробити? Або зруйнувати клітинну стінку, або заважати утворювати життєважливі білки, або зв'язуватися з генетичною інформацією і не надавати цю інформацію бактерії. Так і відбувається зараз. Дійсно, бактерії працюють саме цими основними шляхами. Ви можете побачити, що деякі антибіотики наближаючись до бактерій, вони руйнують їх клітинну стіночку, і внутріклітинний вміст виходить з неї, і вона гине. Інші деякі проникають внутрі клітиночки, зв'язуються з Д Н К і заважають їм розмножуватися. А деякі бактерії, антибіотики, вони проникають в клітиночку і заважають утворювати життєво важливі білки для існування бактерій. Тобто з'ясували основні шляхи дії антибіотиків. Але, ну, після відкриття пеніциліну інші вчені також знаходили і знаходили, відкривали антибіотики і з'ясувалося, що антибіотики вони відрізняються один від одних. І чим же вони відрізняються? Ну, перше, те, що деякі ці лікарські препарати, вони можуть лише призупиняти розмноження бактерій, але вони залишаються живими в організмі. А такі антибіотики називаються бактеріостатичні. А, а деякі такі все ж таки вбивають антибіотики, бактерії, <laughs> пробачте, і вони, їх називають бактерицидні. Крім впливу на бактерії, антибіотики ще відрізняються, в які клітинки вони можуть проникати. Да? Ми тільки що казали, що є грам-позитивні і грам-негативні бактерії. Так ось, антибіотики деякі можуть проникати лише в клітиночки грам-позитивних бактерій, вони так і називаються, антибіотики проти грам-позитивних бактерій, а деякі лише в грам-негативні бактерії. Але є такі антибіотики, які можуть проникати і в клітиночки і тих, і тих бактерій. Такі антибіотики називають широкого спектру дії. З'ясувалося, що антибіотики діють не лише на бактерії, але і на мікроскопічні гриби, їх тоді називають антигрибкові. І навіть іноді використовувати антибіотики для того, для того, щоб боротися з пухлинами. Антибіотики, як будь-які речовини, складаються з маленьких таких частиночок, кирпичок, які називаються молекули. Ці молекули, вони різні, і плюс вони можуть утворювати різні візерунки. І за цими візерунками, якщо біологічною назвою це хімічна структура, да, вони відрізняються один від одного. І тут ви бачите приклад цих хімічної структури і наукові такі назви, які пов'язані саме з цим показником. Таким чином, ми бачимо, що антибіотики, вони дійсно різня, ну, відрізняються один від одного. І стало питання, хто ж може утворювати і синтезувати ці бактерії, крім гриба пеніцилума, який знайшов Флемінг ще в дев'ятсот двадцять восьмому році. З'ясувалося, що, що крім, крім мікроскопічних грибів пеніцилум, ще можуть інші мікроскопічні гриби виділяти їх, наприклад, цефалоспоріном. Бактерії інші можуть також їх утворювати, наприклад, бацилуси, або бактерії, які мають форму ниточок, їх окремо називають актиноміцети.
А от, і, наприклад, стрептоміцети, вони також можуть виділяти антибіотики. Це речовини, які виділяються назовні, як ми бачили, да, для того, щоб боротися з бактеріями, які знаходяться в навколишньому середовищі. Так і навіщо живим організмам їх виділяти? Саме для того, щоб себе захистити від небажаних сусідів і для того, щоб, наприклад, на однім, на одному місці, да, території їм всім вистачало їжі. Тому це як би така речовина, яка допомагає їм боротися і виживати в певних умовах. Вчені це дослідили, дізналися, да, і стали таке питання, як же їх можна виготовити в великому масштабі? Людей та багато, і, на жаль, хвороб також. Тому, якщо ці речовини виділяються назовні, то можна штучно їх культивувати, тобто вирощувати або в лабораторії, або на виробництві, потім збирати рідину, в якій росли, розмножувалися мікроорганізми, і виділяти з них чисто антибіотики. Так і виходить. Тому можна поділити вирощування і от мікроорганізмів і отримання антибіотиків на декілька етапів. Перший етап – це треба знайти виробника цих антибіотиків, да, взяти або мікроорганізм, або бактерії. Їх в чашках Петрі підтримують в лабораторіях для того, щоб мати зразки і потім можна було їх використовувати. Потім, коли потрібно збільшити їх кількість і розмножити, їх переводять на рідке середовище, тому що саме на рідкому середовищі швидкість їх розмноження збільшується. Після цього їх переносять у великий резервуар, тобто поступово збільшують їх кількість. Да? В цьому резервуарі ви бачите, бактерії і, ну, і інші мікроорганізми себе комфортно відчувають, тому що там певна температура, певні солі знаходяться, мікроелементи, які їм потрібні для росту і розмножування, і навіть, можна так сказати, смак, кислотність цього середовища, в якому вони ростуть і розмножуються. Їх переносять в цей великий резервуар, і деякий час вони там ростуть. І час їх росту залежить від виду цього мікроорганізму. Після того, як ну, після как би завершення деякого часу їх росту, да, треба ці, цю рідину і антибіотики відділити від клітиночок. Да, різними способами це роблять і отримують рідкі антибіотики, да, рідкий варіант, тобто вони знаходяться в рідині. Потім треба що зробити? Видалити рідину і отримати кристалічний порошочок. А потім з цього порошка можна що зробити? Або залишити його у вигляді кристалічного порошку, або пресувати, і таким чином утворюються таблетки, Або перетворити у капсулки, цей порошочок можна помістити в капсулки, або можна зробити сиропи. Там уже дивляться в залежності від потреб і від того, як їх треба приймати. Так, і всі ці маніпуляції обов'язково відбуваються в стерильних умовах. Ви бачите, що співробітники мають спеціальний одяг, очищається і повітря, де це виробляється, обов'язково миється посуд, пляшечки, в які будуть набиратися цей порошочок, і миються, і обробляються парою стерильною для того, щоб обробити, щоб ніякі там інші мікроорганізми не потрапили, тобто стерилізують. І потім туди фасують цей порошочок. Ви бачите, що кожен етап контролюється. Після фасування йде наліпки, да, надають на пляшечки і дивляться, щоб усі абсолютно прилади працювали правильно. Після маркування відбувається фасування антибіотиків і відправляються на склад до аптек або до лікарень. Тобто ось така загальна схема виробництва антибіотиків. Але тут, ну, тут же використовують живі мікроорганізми. У житті вони вигото-, синтезують їх в невеликої кількості, а нам то потрібно багато. Тому вчені почали а, замислюватися, як же збільшити виробництво цих антибіотиків. І зараз існує декілька підходів для того, щоб це зробити. Ну, перший такий легкий, да, знайти найбільш продуктивний варіант мікроорганізмів в навколишньому середовищі, його розмножувати. Потім можна взяти і вплинути на цей мікроорганізм або випромінюванням, наприклад, ультрафіолетом, або рентгеном. Ці, цей вплив, це випромінювання, воно вплине на генетичну інструкцію мікроорганізма, і це призведе до того, що бактерія або інший мікроорганізм буде утворювати більше цих речовин, або повпливати не тільки цими фізичними чинниками, а якісь хімічні речовини додати. Це також може призвести до зміни генетичної інформації. Або ще третій шлях – можна штучно змінити їх генетичну інструкцію. Тобто вирізати те, що не дуже потрібно, да, штучно синтезувати додаткову інструкцію і її вшити в її молекулу Д Н К. І таким чином нова створена бактерія буде вже утворювати таку кількість антибіотиків, яку там розрахували вчені.
Ось такі основні моменти, основні шляхи для того, щоб збільшити вихід цих антибіотиків. І таким чином ліки, які одержані за допомогою або пліснявих грибів, актиноміцетів, да, або бактерій, вони називаються природні антибіотики, тому що отримані з природних джерел. Але вчені та знають е, структуру антибіотиків, знають молекули, з яких вони складаються, тому також вони можуть їх утворити самостійно в лабораторії певного складу, і такі антибіотики називаються синтетичні антибіотики. Але є ще третій спосіб, можна отримати природним шляхом антибіотики з мікроорганізмів, а потім їх трішечки змінити в лабораторії. Такі антибіотики називаються напівсинтетичні антибіотики. Таким чином, да, ви бачите, що є три типи антибіотиків. Але не тільки люди вчаться, бактерії також вчаться захищатися від антибіотиків, і цю інформацію, ці здібності вони також можуть передавати іншим бактеріям. І виникає таке, таке явище, такий стан, коли бактерії стають нечутливими до певного антибіотику. Тобто людина може його приймати, а бактерії не буде гинути. Таке явище називається антибіотикорезистентністю. Це відбувається тому, що бактерія поступово адаптується до цього антибіотика і продовжує розмножуватися навіть коли він потрапляє в організм. І це дуже небезпечне таке явище, і лікарі-вчені кажуть, що в майбутньому може бути таке, що деякі хвороби не зможуть бути виліковними саме тому, що не буде ліків від них, тому що бактерії вже не будуть реагувати на ці антибіотики. Але не тільки бактерії можуть самостійно, ну, адаптуватися, на жаль, ми також можемо їм допомогти в цьому. Щоб цього не ставалося, треба виконувати прості правила, але дуже дієві. Ну, по-перше, те, що антибіотик – це не цукерка, і ми їх не можемо вживати тоді, коли нам хочеться. Антибіотики приймають лише при бактеріальних інфекціях. Коли є вірусна інфекція, антибіотики не діють, тому що антибіотики діють лише на бактерії, тому що віруси і бактерії вони мають різну структуру, і тому цей лікарський препарат може проникати лише тоді в ту структуру, в яку ми как би знаємо, і вони можуть з ними зв'язатися. Крім того, антибіотики призначає лише лікар. Чому? Річ в тому, що кожен антибіотик може проникати лише в певну бактерію. Ну, наприклад, існує приблизно тридцять п'ять тисяч різних бактерій, і для кожної свій препарат. Тому, якщо ми не будемо знати, яка бактерія викликала на захворювання, ми візьмемо якийсь антибіотик, а він не буде діяти на цю патогенну бактерію, то інші бактерії можуть адаптуватися до цього антибіотика, і ця, ця бактерія також. Вот. І потім буде так, такий стан, що невідомо, які будуть, які ліки треба використовувати. І також обов'язково завжди дотримуватися інструкції. То що мається на увазі? Якщо лікар сказав сім днів пити антибіотики два рази на день, то треба так робити, навіть якщо стало легше десь на третій день, обов'язково. Тому що якщо ми на третій день призупинимо використання антибіотиків, то, опять-таки, деякі бактерії буде знищено, а деякі ще будуть живі, але ми не будемо відчувати симптомів, то що вони там є. І таким чином, коли ми припинаємо це, вони поступово, залишки антибіотиків залишились у нас в організмі, вони поступово адаптуються, вивчають її будову. І потім можуть з'явитися захисні механізми від певного антибіотика. Ну і, звісно, останнє таке правило, да, намагатися не хворіти, виконувати правила профілактики щодо захворювань і вакцинуватися. Тобто ось так ми можемо допомогти самі для себе, для того, щоб, не, щоб нашим вченим не, не, не треба було знаходити нові і нові лікарські препарати, які будуть діяти на бактерії. Таким чином, ми сьогодні з вами розглянули, що антибіотики, вони пригнічують ріст або викликають загибель мікроорганізмів. Антибіотики – це речовини, можуть бути природного, синтетичного або напівсинтетичного походження. Існує велике різноманіття антибіотиків, і вони відрізняються певними характеристиками один від одного. І треба правильно вживати антибіотики, щоб не виникала резистентність цих бактерій до ліків. Тому на сьогодні я закінчила щодо лекції і пропоную вам ось таке завдання. Давайте уявимо, що ваш персонаж – це винахідник, який знайшов або створив в лабораторії новий антибіотик. Можливо, у вас буде і у вашого персонажа буде цікава історія, як це він зробив. І опишіть, будь ласка, проти якого захворювання він винайшов або створив ці ліки. І, можливо, у вашого персонажа є план, як же створити, ну, налагодити виробництво цього антибіотики, або робити, вирощ-, ну, його створювати і виділяти лише в лабораторії. Тому пропоную вам ось таке творче завдання. Бажаю вам творчих успіхів і сподіваюся, що лекція була цікава, ви дізналися багато е, цікавого, відповіла на деякі ваші питання, і ми на деякі інші ще з вами поговоримо. Е, тому дякую вам за увагу і до зустрічі!
Пані Марино, дякую за цю неймовірно цікаву розповідь про антибіотики. Я е, особисто теж сподіваюся, що люди будуть використовувати їх більш свідомо і що антибіотикорезистентність не буде в подальшому так прогресувати, як зараз.
Так.
А, а друзі, а ви також діліться в коментарях і в чаті, що найбільше вас вразило або здивувало, що сподобалося в цій лекції. А поки ви це робите, я хочу вам розповісти, що ж на вас чекає наступного тижня. Отже, третього грудня з нами на зв'язку буде Ганна В'юн, яка розповідатиме нам, як їсти цукерки і зберегти свої зуби до ста років. Цікаво, чи не так? Бо мене ця тема дуже цікавить, адже я неймовірно люблю, ну не так, щоб дуже часто, але інколи поїсти щось солоденьке. А, друзі, також хочемо вам нагадати, що у нашого Science Kids є Patreon, де ви можете підтримати наш проєкт. Це я звертаюся до наших слухачів та слухачок, хто вже ходить на роботу. А, і також хочу нагадати вам, що не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар та поділитися нашим каналом своїми друзями та подругами для того, щоб все більше українців та українок дізна... дізнавалися щось новеньке від наших українських вчених. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!